Якісні інструменти дозволяють в деталях розгледіти і місяць, побачити там кратери, гори, навіть тріщини за гарних умов атмосфери. Можна розгледіти планети. Для астрономічних спостережень, наприклад, аматорських, ми вибираємо місця, де не буде поруч високих будівель, високих дерев і щоб поруч не було яскравих ліхтарів вуличного освітлення, наприклад. Якщо ми кажемо про Харків, то не так багато подібних місць можна знайти, але вони є. І також, якщо раніше це в нас була можливість виїжджати і за межі міста, де більш темне небо, більш чисте повітря, більш прозора атмосфера, то сьогодні з цим бувають проблеми, бо, як ми знаємо, не, не всі території розміновані. Небесні світила не можна побачити, наприклад, одразу все, що хочеш, о дев'ятій годині вечора. Наприклад, от зараз планети ми можемо побачити наприкінці літа гарно, у другій половині ночі. І, і більшості заважає, звісно, комендантська година.